Бійці батальйону «Карпатська Січ» взяли у полон сенегальця, який воював на боці армії Р Ф. За словами найманця, він два роки провчився у одному з російських В Н З, а опісля вирішив перебратись з Р Ф до Європи найкоротшим шляхом через лінію фронту.
При огляді полоненого були знайдені е, карти російського банку, та, за його словами, е, йому він був е, як емігрант, хотів емігрувати далі за кордон в Німеччину. Йому е, е, сказали, щоб він пішов на лінію бойового зіткнення, заробив гроші, а тоді він, ну, переїде далі, якби заробить гроші.
Я хочу э, Россия в, в Европе, потому что он сказал, это не трудно.
В український чорнозем росіяни кладуть іноземних найманців тисячами. Журналісти-розслідувачі завдяки соцмережам та витокам даних постійно ідентифікують все нових та нових кремлівських захисників. Видання «Важні історії» з'ясувало імена півтора тисяч осіб з сорока восьми країн світу. Медійники отримали доступ до даних єдиної медичної інформаційно-аналітичної системи. У ній півтори тисячі осіб зареєстровані за однією адресою проживання, і вона збігається з місцем розташування єдиного пункту відбору на контракт. Ця кількість завербованих з кінця квітня дві тисячі двадцять третього та по травень дві тисячі двадцять четвертого. Лідерами стали непальці, але після того, як їхня участь у війні стала отримувати підтвердження у ЗМІ, влада перестала видавати турвізи до Росії, і їхній наплив впав. Найбільше джерело найманців після Непалу – це пострадянські країни.
Через один только пункт отбора на Яблочкова за год с небольшим прошло как минимум пятьсот двадцать три человека из государств постсоветского пространства. Большинство выходцы из Таджикистана, Узбекистана, Беларуси, Кыргызстана и Казахстана. Некоторые прилетели в Россию из родных стран в тот же день или за день до появления в пункте отбора. Однако большинство из тех, по кому доступны данные о пересечении границы, прожили в России больше месяца, а часто и больше года.
Нині у Казахстані одразу декілька скандалів довкола теми вербування громадян країни на війну в Україні. По-перше, місцеві активісти звернули увагу, як російський пропагандистський канал «Спутник» у відкриту рекламує найм для участі у війні в лавах армії Р Ф. По-друге, до казахів дійшов перелік із шести сотень імен громадян країни найманців. Місцева влада, яка і досі демонструвала нейтралітет, занервувала.
Мы не знаем достоверности этих цифр, насколько они соответствуют действительности.
Мгм.
Это надо сейчас смотреть, проверять. Я эту информацию не видел.
А в прошлом году, например, за наемничество сколько человек привлекли? Привлекли? Есть статистика?
Запрос сделайте официально.
Все шестьсот шестьдесят один человек, имена которые там есть, они достоверны. Почему я э, могу об этом достаточно четко утверждать? Во-первых, в этом списке мы нашли имена всех западноказахстанцев, о которых мы писали, ну или лично я писал в социальных сетях, Начиная с февраля две тысячи двадцать второго года, это те жители Западно-Казахстанской области, которые уехали воевать на стороне России, так называемые наемники. В частности, в этом списке можно найти имя Айбека Рамазанова, э, Батыра Ермекбаева, это жители Западно-Казахстанской области, которые уже сейчас убиты на данный момент, и э, они мертвы. В этом же списке есть э, такой человек, как Александр Гапонов, ныне здравствующий, он до сих пор продолжает воевать на территории Украины, насколько я знаю. Кроме всего прочего, помимо того, что мы нашли там имена западноказахстанцев, которые нам уже известны, лично мне, после того, как список был опубликован, обратилось несколько э, женщин из Казахстана. Это матери, э, жены, сестры э, тех мужчин, которые из Казахстана ушли воевать э, за Россию против Украины, и, соответственно, пропавшие без вести.
Насправді таких казахських найманців набагато більше. У російській армії їм доводиться терпіти насилля та приниження і, звичайно ж, брати участь у м'ясних штурмах.
Люди из ближнего зарубежья подвергаются жутчайшим пыткам, насилию, и потом, скажем так, ну, от сломленной психики они просто не, вы, не, не, не могут найти для себя никакого выхода, кроме как идти вот на этот штурм. Люди сейчас на фронте, неважно какие, живут до двух месяцев. Месяц, две недели, полторы недели, и это не важно, кто это, зэки, контрактники или же иммигранты, которых насильно, скажем так, загоняют на эту войну. Список, который я опубликовал «Хочу жить», он там более чем на восемьсот человек. Но мы понимаем, что если люди обращаются уже с начала этого года ежедневно с поисками тех или иных людей, то мы понимаем, что это число уже ушло давным-давно за тысячу человек. В основном это люди из, из того, что я общаюсь и слышу с вашей стороны, это люди, которые с севера Казахстана.
Офіційно зараз в українському полоні перебуває сім військовополонених найманців з Казахстану, але обміняти їх можна лише до Росії, якій вони не потрібні. На батьківщину полонені повертатись не хочуть.
Никто из них не хочет возвращаться в Казахстан, оно и понятно, потому что согласно казахстанским э, законам, в частности Уголовному кодексу Республики Казахстан, есть аж две статьи Уголовного кодекса, которые предусматривают наказание за то, что они поехали воевать в Украину. Есть статья «Наемничество» и есть статья «Участие в иностранных вооруженных конфликтах». Согласно этим двум статьям, они относятся к тяжким статьям. Сроки наказания очень даже серьезные, от девяти лет и выше, там, до семнадцати лет лишения свободы. Поэтому нет ничего удивительного в том, что все эти люди, наемники с казахстанскими паспортами, которые воевали за Россию и попали в плен, не хотят возвращаться в Казахстан. Нет в этом ничего удивительного. И как и нет ничего удивительного в том, что они хотят вернуться в Россию.
Не знаю, насколько уж снова они хотят вернуться на войну, но точно они хотят получить российское гражданство.
У Росію за обіцяним громадянством втік і ось цей найманець з Киргизстану. Він воював півроку, але коли повернувся додому, був затриманий. Суд виніс вирок у десять років колонії з відстрочкою у три роки. Найманець втік до Росії.
Пересечение границы у меня никаких проблем не было, потому что они спрашивали, спросили, куда я там направляюсь. Я сказал, в Казахстан за бензином.
Киргизстан – одна з топ-країн, звідки їдуть воювати у лавах російської армії. Після того, як силовики Р Ф жорстоко познущались над мігрантами у бані, місцева влада нарешті помітила та перекрила канал вербування. Ним виявився «Руський дом». Киргизи затримали до середини червня росіянку Наталю Секерину. Вона представляла Росспівробітництво Україні. Разом з нею у СІЗО опинився співробітник мерії міста Оша. Їх звинувачують у вербуванні найманців на війну в Україні на боці Росії. Імена ще двох затриманих не розголошуються. Проблема для найманців близького зарубіжжя ще й у тому, що, спокушаючись на російський паспорт, вони для росіян автоматично стають громадянами Р Ф з відповідними обов'язками. І всі інші країни, пов'язані з Росією угодами про партнерство, мають видавати в Р Ф, по суті, своїх же громадян. І таких запитів по відношенню до військових, які повернулись на історичні батьківщини, багато.
Мой ребенок гражданин Кыргызстана. Он вырос в Кыргызстане. Я не хочу отдавать его России. Я не хочу отправлять его на войну.
Але всі ці сльози матерів та знущання командирів, звичайно ж, не потрапляють на федеральні канали. Пропагандистська машина продовжує клепати ролики про великого Путіна, батька всіх народів.
Papa Vladimir Poutine, c'est un, c'est un père à respecter et tout le monde le respecte.
Это папа Владимир Путин, его нужно уважать, и его все уважают в мире.
Moi, je rêve de le voir un jour devant moi, lui serrer la main.
Я мечтал бы увидеть его и пожать ему руку, или хотя бы поднять руку и передать ему привет.
Je rêve un jour le voir, j'ai envie de le voir un jour devant moi.
Я очень горжусь им.